І про останні дані з ЦВК розкаже Олена Сіренко. Вона із нами на зв'язку. Олено, добрий день. Скажи, будь ласка, які нові дані, власне, в ході підрахунку електронних протоколів?
Вітаю, Віталію. Отже, за останніми даними, 94% електронних протоколів вже порахувала ЦВК. Відтак, до парламенту проходять 6 політичних сил. Народний фронт впевнено лідирує з результатом 22%. Його наздоганяє блок Петра Порошенка 21,8%. Об'єднання «Самопоміч» на третьому місці з результатом 11%. Далі йде опозиційний блок 9,3%. Радикальна партія Олега Ляшка набирає 7,4% і замикає цю групу «Батьківщина» з результатом 5,7%. Протягом дня «Свобода» так і не змогла подолати 5-відсотковий бар'єр, тому з результатом 4,7% до парламенту вона на даний момент не проходить. Також хочу ще зазначити, що завтра Центр виборчком працюватиме у посиленому режимі. Там обіцяють прийняти понад півсотні комісій з протоколами мокрих печаток.